На календарі 7 січня, середа, схід сонця о 7 годині 57 хвилин, захід о 16 годині 11 хвилин. Тривалість дня 8 годин 14 хвилин. Місяць у Леві, йде 17-та місячна доба. 7 січня Різдво Христове – одне з найбільших світлих релігійних свят. Воно встановлено на честь видатної події – народження Дівою Марією у місті Віфліємі Ісуса Христа. Різдво Христове принесло людям Євангеліє і нову заповідь любові до Господа і ближнього свого. З ним почалася нова ера. Як стверджує християнське вчення, Діва Марія народила сина і сповела його в яслах. Від того й червоний кут, в якому тримають кубельце з кутею та узваром, в народі називають яслами. З початком Різдва вже можна було вживати скоромину. До цього свята в кожному господарстві кололи свиней, щоб приготувати різноманітних м'ясних страв. Основна подія свята – колядування. Колядники ходять від оселі до оселі і засівають їх пшеницею, просом та іншим зерном. Вітають господарів, зичать їм щастя, здоров'я, багатства, врожаю тощо. Раніше, починаючи з Різдва і аж до Масляної, укладалися різноманітні сільськогосподарські договори. Обрали наречених, сваталися, справляли весілля. Звичаї вели цього дня навістити родичів, кумів. За різдвяним днем віщували погоду і врожай. Якщо сонячний день, доріт на хліб. На деревах рясний сніг защедрить озимина. В який день тижня Різдво, в такий треба починати і жнива. Якщо у день Різдва холодно і хурделиця, буде холодно й літо. А багато зірок на небі на врожай грибів, ягід і гороху. А зараз якою буде погода 7 січня? За повідомленнями синоптиків в Миколаєві та області, протягом дня утримається ясна погода без опадів. Вітер північний 3-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 773 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 57%. В Миколаєві вночі стовпчик термометра зупиниться на позначці мінус 15 градусів, а вдень буде в межах 10 градусів морозу. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від 9 до 19 градусів морозу, а денні коливатимуться від 8 до 12 градусів з позначкою мінус.
Максимальна температура цього дня плюс 9,9 градусів тепла була зафіксована у 1975 році, а мінімальна – мінус 22,2 морозу у 1954 році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп. Що віщують нам зірки 7 січня? Овни. Можливі негаразди на роботі і в особистому житті. Уважно поставтеся до виконання своїх обов'язків. Виключіть будь-який ризик і розраховуйте тільки на себе. Ймовірний конфлікт може вирішитися в результаті відвертої розмови. Тельці. Завдяки заступництву Венери вас не залишає почуття закоханості. Навіть якщо ви вже маєте супутника, не лякайтеся, адже все у ваших руках. Тим, хто поки що самотній, ця любов принесе радість спілкування та удачу. Близнюки. Сприятливий день для представників сфери бізнесу. Можливо, вам повернуть старий борг, ви виграєте в карти або знайдете цінну річ. Раки. Обстановка в сім'ї нормалізується. Можливо, близькі люди допоможуть вам відволіктися від неприємностей. До того ж, нові цікаві знайомства можуть розвинутися у дружні стосунки. Леви. Добре продумані дії обов'язково принесуть успіх. Зверніть увагу на стосунки з друзями, сусідами, далекими родичами, сприятливі фізичні вправи, поїздки або прогулянки, активний відпочинок. Діви. Ви відчуєте приплив життєвих сил і енергії. Постарайтеся уникати всіляких з'ясувань відносин, як на роботі, так і вдома. Цей день підходить для розвитку кар'єри. Фінансове становище може дещо покращитися. Терези. Випадкова зустріч або нове знайомство може перерости в серйозні стосунки. Якщо ви вже маєте супутника, то вам доведеться зробити вибір. В іншому випадку ви позбудетеся спокою і впевненості у собі. Скорпіони. Ваша рішучість протягом минулого тижня повинна позначитися на кінцевих результатах роботи і дозволить домогтися успіху. Сімейні проблеми знову вийдуть на перший план і зажадають значних витрат. Відпочивати краще у вузькому сімейному колі. Стрільці. Не виключено, що вам пощастить у здійсненні давнього бажання. Доля може зробити несподіваний поворот, тому не слід будувати плани відносно роботи або відпочинку. Вечір присвятіть близьким людям. Козероги. Вірогідні успіхи в особистих справах, але матеріальні питання вирішити буде нелегко. Вам необхідно уважніше озирнутися навколо себе.
Водолії. День сприятливий для відстоювання своїх поглядів. Рекомендується обачність у відносинах з начальством. Корисно переглянути свій бюджет. Творчий порив, реалізований у цей період, може змінити ваше життя. Риби. Цей день обіцяє чимало сюрпризів у сфері особистого життя. Інтимні зустрічі краще скасувати, ускладнить становище ваш гострий язик і роздратування. Потрібні максимальна гнучкість і такт. Вечір краще провести вдома і зібратися з думками. І це все на сьогодні. Щасливого та радісного вам Різдва!